15-ї сотні самооборони, частина складу якої з Кам'янця-Подільського, частина зі Львову та з інших міст України. Я хочу сказати всім, що сьогодні, 22 лютого, 20 лютого, ми нарешті здобули свою власну суверенну незалежну державу. На 23-й рік нарешті ми заплатили велику ціну кров'ю за власну державу, за те, що в нас вже ніхто більше ніколи не забере. І ті люди, які стали на Майдані з 24 листопада, тому що ми вперше з'явилися на Майдані 24 листопада. І тоді ще ніхто не міг навіть вгадати, і взагалі ніякої думки не було ні в кого, чим це все закінчиться. І зараз Майдан, правий сектор, сотні самооборони і всі взагалі люди, хто був там, стояв, а ті, хто не був там особисто, не кидав каміння, не кидав коктейлі.